Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Кабінет міністрів України наразі розглядає можливість продовження терміну прийому заяв на виплату для внутрішньо переміщених осіб. Це питання обговорювалось. Також повідомляється, що через велику кількість звернень щодо продовження виплат на проживання для внутрішньо переміщених осіб з 1 березня 2024 року в деяких органах соціального захисту населення та ЦНАПі, Центру надання адміністративних послуг, можна записатися на прийом не раніше квітня. Тому наразі обговорюються зміни до постанови Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року, за якою затверджено порядок надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Розглядається варіант продовжити термін подачі таких заяв до 30 квітня. І у разі ухвалення цих змін внутрішньо переміщені особи, які отримували таку допомогу та подали заяву на її продовження у квітні, зможуть отримувати виплати, починаючи з березня. Тому слідкуємо. Як тільки буде з'являтися ще нова інформація, обов'язково поділюся з вами.